Які патріотичні дропи ти виокремила для себе?
Поверх жакету вдягаємо ще інший жакет.
Він виступав на показі, декларуючи поезію Олександра Олеся.
Він оголосив кольорами року Freedom Blue, Energizing Yellow.
І це співпало з модними показами в світових столицях моди.
І цей буде тиждень присвячений темі Support Ukrainian Fashion.
Ми класні, ми не меншовартісні.
Ці сукні промайнули майже, ну, я не знаю, чи не кожну третю картинку в Pinterest. Давай.
Юля, привіт, рада тебе бачити. Дякую, що доєдналася до проекту. Отож, будемо говорити сьогодні з тобою про українську моду та українські бренди.
Привіт, Аліночка, моя улюблена тема, тож давай почнемо скоріше.
Впевнена, ти поділишся з нами цікавими подробицями з життя української моди і як вона зараз розвивається в умовах війни в Україні. І почну я нашу розмову з теми патріотичних дропів. Їх дуже багато за 5 місяців вийшло в усіх, мабуть, українських брендах. Ну, принаймні, за тими, за ким я слідкую, то всі випустили колекції, які присвячені Україні. І мені цікаво почути від тебе, як спеціаліста, як стиліста, які патріотичні дропи ти виокремила для себе, що тобі найбільше сподобалося?
Угу. Перший, який приходить на думку, це Ten by Me, бо я їх дуже люблю. Я купувала для себе речі, купувала для клієнтів речі у цьому бренду. Вони перші, вони, мабуть, перші, хто відреагував в такому ключі. Окрім того, що вони допомагали нашим ЗСУ, хлопцям ЗСУ одягом, вони шили бронежилети, вони ще встигали виробляти одяг для нас, для українців, і не тільки. Вони пересилали по світу взагалі свої вироби і на потребу і наших людей, які зараз за кордоном, і тих, хто бачив на наших українських жінках, чоловіках ці речі. І, звісно, вони питали, звідки, і саме люди навіть з Європи, Франції, Іспанії, Італії, вони навіть собі замовляли ці речі. Тому це дуже класна історія, тому що ми не тільки серед серед нашої країни, популяризуємо українські бренди, популяризуємо українську культуру, розвиваємо такий патріотизм, да? А ще і надихаємо інші культури, інші країни робити те ж саме, підтримувати Україну навіть у такому фешн-форматі. Тож, в принципі, для себе я виокремила деякі такі напрями, які для себе взяли бренди. Ну, по-перше, так, ти сказала, це патріотичні, тобто це конкретна символіка, логоманія, так, як її ще називають, тобто це такі лого, малюнки, так, які містять якісь такі заклики до перемоги, там, з цензурою, без цензури, ми знаємо всі ці вислови. І є бренди, які взяли для себе напрям саме етнічність, саме через витоки, через натхнення, через витоки нашої культури, саме брати для роботи наші давні такі вишивки, так, наші давні якісь техніки, технології виробництва, коли це вручну все виконувалося. Так? Why Not Denim? Вони взагалі дуже крутий бренд, який виробляв денім, дуже якісний, але після цих подій вони взяли для себе напрям взагалі взяти дроп і виготовити жіночні такі сукні, жіночну таку колекцію з топів, зі спідниць з невидимою нашою українською вишивкою. І ця капсульна колекція називається DNA. Дуже класно, вони взяли за основу дійсно ДНК української культури. Statement номер 9, Two Colors of the Heart. Вони створили цю колекцію, теж надихаючись саме кольорами нашого національного прапору. У них колекція є з там жовтий костюм, блакитний костюм, і ще вони пропонують як таку певну стилізацію поєднувати ці два кольори. І стилізуючи певним чином таким, зараз це трендова така історія, коли ми дублюємо річ, наприклад, поверх жакету вдягаємо ще інший жакет. І вони пропонують поєднувати ці кольори, і таким чином виходить наш чудовий прапор. Бренд Wish, колекція називається «Світанок». У них так само вони надихнулися нашою етнічною культурою, саме вишивкою, і у них вийшов дроп, саме який декорований тією нашою національною вишивкою. Потім є Mint Brave, у них колекція. Mint мій також улюблений бренд, вони шиють там жіночні дуже блузи, сукні з шовку атласу. І вони так само присвятили цю колекцію українським жінкам.
їх сміливості і незламності. Вони більш так надихнулися. Далі Saya Summer 22. Теж вони використали саме таку натуральну стилістику в своєму дропі, а саме кроше, техніка кроше. І це теж український такий витвір мистецтва. Мені дуже сподобався дроп теж Венкуала Net Fashion. Квітуча Україна, вони називались під дроп. Це теж такі жіночні сукні з такої струмуючої тканини. Теж синій колір у них, білий колір, звісно, білий колір перемоги, так, і миру. І вони теж представили сукні з вишивкою нашою такою українською, теж така невидима вишивка, саме не в кольорі, а невидима, теж дуже цікаво. Лімеренко, у них взагалі є дроп хустка, вони випустили світшоти, такі жакети з орнаментом наших українських хусток. Теж дуже цікаво це виглядає на сучасному крої, сучасний крій, і отака етнічна нотка, дуже-дуже прям зворушлива, дуже гарно.
Я теж маю похизуватися, я сьогодні, бачу, в такому патріотичному дропі на нашу розмову так зібралася. Це наша спільна з тобою знайома Оля намалювала таку красиву дівчину. І є розповідь про створення цього патріотичного дропу на каналі, тому кому цікаво, подивіться обов'язково. Я слідкую і за українськими брендами, звісно, і за міжнародними, як вони реагують на події в Україні, на війну, і, в принципі, усі так максимально намагаються привернути увагу до війни в Україні, налаштовані дуже лояльно. І ось нещодавно тільки я дізналася, що на початку березня був показ бренду Balenciaga, і дизайнер головний цього бренду Демна Гвасалія, він виступав на показі, декларуючи поезію Олександра Олеся.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі.
Я чула його виконання, я була, по-перше, здивована, що це читає вірш людина, для якої українська мова не є рідною.
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі.
Дуже важко сплутати, насправді. Подумаю, що це щирий українець. І я була приємно вражена. Мені дуже сподобалось, мене дуже потішило, що такий відомий бренд так підтримує Україну.
Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Можливо, я щось пропустила, чи були ще якісь такі гучні колаборації, чи гучні заклики підтримати Україну серед міжнародних брендів?
Так, дійсно були, і це приємно вражає, що саме світова фешн-індустрія Дуже підтримала Україну, дуже. Стосовно Демна Гвасалія, це, по-перше, те, що такий відомий світовий бренд підтримав, да? Ще тут і сама людина, вона являється, ну, наче номер один взагалі в світовій моді, бо саме він зробив революцію, якої вже, ну, давно світ моди не знав. І саме така людина, на яку саме наше покоління зумерів, воно дивиться, як це таке натхнення і взагалі у дусі сьогоднішнього часу. І він зробив такий жест, він підтримав Україну. По-перше, він так, цей Олександра Олеся вірш, да, зачитав. Потім він поклав навіть футболки на крісла, де будуть сидіти гості показу. І це, ну, дуже вражає. Окрім цього, він навіть фінансово допоміг Україні у цьому всьому. До речі, не тільки світ фешена, а ще голлівудська акторка Джуліана Мур разом з дизайнеркою Олександрою Броняльті. Вони взагалі в'яжуть шапки для продажу. І гроші, які вони виручають з цього, вони передають на потреби ЗСУ нашої армії. По-друге, Pantone підтримав нас фінансово не тільки тим, що він оголосив кольори року Freedom Blue, Energizing Yellow. І навіть для такої ілюстрації він помістив картинку наших соняшників. Jacquemus дуже підтримав теж Україну і фінансово, і він ще теж стилізував показ свій, ніби, ну, підтримуючи Україну. Так, у нього була така блакитна доріжка на жовтому піску. І з висоти пташиного польоту було видно, ніби це наш прапор. І він написав пост, він підтримав Україну ще словесно, та, в своєму пості. І Сен Лоран так само стилізував свій лукбук. Багато блогерів, до речі, на Fashion Week в різних куточках цих столицях моди, вони теж підтримали і своїми постами, дописами, да, і своїми луками, тому що вони теж там або був у них такий лук разом з чоловіками, наприклад, з другими половинами, теж таке поєднання, і тим самим вони озвучили таку підтримку, дуже важливу для нас. І я ще слідкую за одним таким чудовим, неординарним, дуже таким емпатичним, на мій погляд, тому що він дійсно проникається нашою ситуацією, чоловіком. Це теж модельєр-дизайнер, він, його, здається, звуть Френк Тервайлд якось, да?
Так, з Німеччини.
Френк Петервайлд. От. І він майже кожного дня він виставляє фотки, виставляє в Інстаграм фото де він стилізує своє вбрання саме в наших національних кольорах, з закликами підтримати Україну, от, наприклад, там із останнього Stand with Ukraine.
Коли ти говорила, до речі, про блогерів, що вони активно підтримували, тому що повномасштабне вторгнення в Україну відбулося якраз в кінці лютого, 24-го, і це співпало з модними показами в світових столицях моди, в Парижі, в Нью-Йорку, і тоді активно блогери, я також слідкувала за цим, вони почали дійсно робити луки в синьо-жовтих кольорах, що, звісно, приємно було, і це підтримало, що світова спільнота на нашій стороні. І дуже хочеться, щоб ніхто про це не забув, тому що війна триває і щодня гинуть люди.
З місяцем, коли відбувається по всьому світу тижні моди, і наша країна не є виключенням, бо вже 51-й повинен відбутися тиждень моди в Україні. І, на жаль, цього не відбулося, але, ти знаєш, це взагалі не завадило керівникам наших тижнів моди, зокрема Ірині Данилевській, домовитися з представниками взагалі всіх можливих і неможливих тижнів, які представлені у Мальті, у Будапешті, в європейських країнах, в Берліні, тобто багато-багато де. І саме вони підтримали Україну. І цей буде тиждень присвячений темі Support Ukrainian Fashion, де 20 українських дизайнерів представлять свої колекції саме в вересні-жовтні 22-го року.
Юля, я ставлю собі за мету ще на своєму каналі, якщо не позбавити наше суспільство комплексу меншовартості, то принаймні докласти до цього зусиль і показати, що ми класні, ми не меншовартісні, що у нас дуже багато сфер на багато розвинутіші, ніж навіть там в Європі чи ще де-інде. І от хочеться запитати в тебе, на якому рівні зараз українська мода і як на неї реагує міжнародна фешн-спільнота?
Наша українська мода на дуже високому рівні. Хоча б один приклад у доказ, те, що наш український бренд Жеме носять фешн-блогери з усього світу. Ці сукні промайнули майже чи не кожну третю картинку в Pinterest.
Чи є в тебе в Інстаграмі в збережених вже речі, які ти хочеш обов'язково купити, коли повернешся до України?
Так, у мене є збережені вже. Причому із останніх я зберегла собі жакет Jacket Studio. У них жакети з картиною, то, здається, Тараса Григоровича Шевченка картина. Такий жакет я собі зберегла, це дуже круто. І Lace Brand, за Lace Brand я собі зберегла, бо у них дуже круті патріотичні футболки.
От, мені дуже це буде потрібно. Обов'язково загляну в Беруть бренд, тому що у них дуже крута, класна база. І теж у них зараз колекція натхнена українською культурою, українською такою етнікою. Обов'язково в Хвоя бренд, тому що Хвоя, який в Києві знаходиться, а там у них дуже круті такі балетки, які сплетені як з мережева такого, ніби гачком бабуся плела. От, дуже вони круті. І зберігла обов'язково собі, повинна, ну просто обов'язково придбати сукню бренду Вселенная by Lena Pool. Це сукня така ж шовкова на бретелях, сукня-сорочка. Називається вона «Муд Перемога». Просто перша річ, яку я вдягну, коли буду святкувати нашу перемогу.
Я теж хочу поділитися речами зі свого списку вішліст. Так от, перше, що я обов'язково придбаю, це аксесуари від бренду Бевза. Вони створили прекрасну колекцію сережки і кольє у формі колосків українських, а також є ще кульчики, там, де калина червона. І є український бренд Удана, це бренд моєї подруги Ані. І ось буквально на днях в них вийшла прекрасна льняна колекція з вишивкою. І ця вишивка, вона українська і має своє сакральне значення. Юля, дякую тобі за цю цікаву розмову. Озвучені бренди в цьому відео, ми залишимо посилання на них в інфобоксі. Ну а глядачів попрошу поділитися своїми фаворитами, що замовляли, які речі вам були найбільше до вподоби.
Дякую, Леночка, за цю бесіду. Хочу на кінець побажати всім купувати українське, підтримувати українські бренди, бо вони насправді підтримують і нас.